Нацгвардія проти аматорів. Таке протистояння відбулося на футбольному полі у Рівному. Матч пройшов у рамках чемпіонату серед силових структур. Нацгвардія влаштувала справжній гольовий штурм, розгромивши суперників із рахунком вісім один.
вісім один, я думаю, емоції у всіх позитивні тільки. І у всіх з'явилось бажання грати і виступати на цьому турнірі і надалі. Тільки виігрувати. Ми завжди настраюємо себе на перемоги, де б ми не були.
Нацгвардієць Сергій Переходько каже, турнір силових структур – це не про змагання. Так військові можуть відпочити та відволіктись.
Начальник фізичної підготовки частини зробив наказ по частині, щоб нас відпускали. З нарядів, ми ж не так, як гражданські, ми військові. І командир частини пішов на зустріч нам і дав дозвіл, щоб ми хоч якось відпочивали. Це для нас відпочинок, прийти побігати в своє удовольствие.
Начальник служби фізичної підготовки Нацгвардії Станіслав Калашніков каже, у час війни спорт не на першому місці, однак такі змагання сприятливо впливають на психологічне та фізичне здоров'я військових.
Чому в них доцільно приймати участь для військовослужбовців, так як постійна служба, постійно люди на службі, в них там один вихідний, якщо є на тиждень, це вже добре буде. То це якось морально розгрузити весь особовий склад, щоб вони почали вже відволіклись так від служби.
У турнірі силовиків беруть участь і аматорські команди. Зокрема, проти нацгвардійців грала команда «Сельта». Попри програш, юнаки не планують здаватися.
Турнір не закінчується, все ж таки ще нас чекає там п'ять матчів, і ми можемо ці п'ять матчів які виграти, так і програти, але ми будемо, так скажемо, зустрічатися разом з командою і двигатись далі. Тобто це, да, дуже негативно, але ми це забудемо, зустрінемося, обговоримо нормально і будемо далі, так скажемо, трощити команди, які будуть наступними. Отак, ну, серйозно настроєні просто.
У турнірі силових структур бере участь команда Головного управління Нацполіції Рівненщини. У їхньому складі є гравці з різними званнями, зокрема капітан поліції та навіть підполковник. Ставлять перед собою найвищі цілі на турнір.
Я думаю, що кожна команда насамперед собі створює якусь мету і найвищі нагороди взяти взагалі не тільки в цьому турніру, а й в інших турнірах. Ну, тому є і вони змагання, щоб бути першими і лідирувати.
Турнір проходить у форматі ліги. Кожна команда зіграє з кожною по одному матчу тривалістю сорок хвилин. У першому чемпіонаті беруть участь шість команд, але організатори планують в наступному сезоні залучити більшу кількість учасників.
Ця ідея виникла ще в двадцять другому році, на початку повномасштабної війни. Була ідея така, знаєте, Скажімо, створити такі змагання, в яких могли б прийняти участь самі військові, представники там поліції, представники С Б У, прокуратури, і щоб хлопці могли трошки переключитися від своєї роботи, від своєї важливої служби, хоча б на один день.
Організатори зазначають, цей турнір не лише про футбол, це про єдність, силу духу та моральний і фізичний відпочинок для тих, хто стоїть на захисті порядку та держави. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.